Конкурс з лимонами у Монобанку завершився і сьогодні вже оголошено переможців. Тому якщо ви зібрали 10 лимонів або 50 лимонів, то ви можете претендувати на призи. Для того, щоб переглянути таблицю з результатами, потрібно перейти на сайт. Посилання буде в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі. Перейшовши на сайт, тут ви можете переглянути всіх переможців. Спочатку зайдіть в мобільний застосунок Монобанку і дізнайтесь 4 останні цифри вашої чорної карточки. Далі по списку перевіряєте, чи немає цієї карточки в таблиці. Якщо співпадає ваше ім'я, перша літера прізвища, а також номер карточки, значить я вас вітаю, саме ви є переможцем iPhone. Тобто тут можна було виграти або iPhone 17, або iPhone Air. Окрім цього, Монобанк роздав 1000 банок шоколадних монет серед тих учасників, які зібрали 10 лимонів. Тобто 10 лимонів, напевно, зібрав кожен, тому що це було нескладно. І для того, щоб дізнатися, чи не ви отримаєте банку шоколадних монет, потрібно перейти за посиланням на сайт Google Doc. Даний сайт на даний час працює з проблемами, тому що дуже багато користувачів намагаються переглянути результати. Але з часом ви зможете перевірити себе, чи вас немає в цьому списку. В самому низу можна буде переключатись між учасниками, які виграли iPhone, а також між учасниками, які виграли банку шоколадних монет. І також по списку шукаєте 4 останні цифри вашої карточки, а також своє ім'я і прізвище. Ось. Якщо саме ви є переможцем цього конкурсу, то напишіть про це в коментарях до цього відео. Також ставте лайк, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новинами цього каналу, тому що в майбутньому будуть подібні конкурси продовжуватись. І я буду ділитись результатами, як саме взяти участь, як виконати всі умови, щоб ви в майбутньому були допущені і змогли претендувати на призи.